Міні-агроглеваха, 27 й кілометр траси Київ-Одеса. Демонструю, як має бути зібраний оприскувач. Це в нас 300-літровий форсуночку на штангу прикручується ось так. Це 10 метрова штанга, 300-літровий оприскувач. У нас є три канали: центральний, окремо йде на розподільник, правий і лівий. Ось вони. Три йдуть на розподільничок. відкрить закрить, куди потрібно бризгати, відкриваємо канал. Так. Це в нас фільтр і основний насос. З'єднується з ось так, точка зливу. Так, це по задній частині, ну і лібедочка для регулювання висоти. Так, тепер по передній частині Вал відбора. Так, фильтр с фильтра на насос с насоса на расподельник далее три канала и обраточка. так тут стоит для смешивания жовтенький включили і в нас по колу ганяє. Там захват. Є зібрана всередини бочки, фільтр, ну і кришечка. Все, оприс готовий для роботи. Міня, дня грабливато, гарного дня всім.